Вітаю, вітаю всіх. У мене е, в гостях сьогодні Марія. Е, хтось знає її, хтось вже чув. Марія Бруслік — це і в минулому, як кажуть, ну, минулих лікарів нема, фармацевтиня. У мене питання. Ви сьогодні е, разом зі мною, ми закінчуємо академію е, в, в команді Олександра і Світлани Лозінських. Ми про це хотіли б з вами поговорити, але що вас саме привело до м, самого LR? То, що академія, тому, то комусь інтересно, комусь ні. А чому саме LR? Що вас туди привело, будь ласка, можете поділитися?
Доброго дня, Борисе, доброго дня, глядачі.
Да.
Я хочу сказати, що я сама фармацевт, і я все життя працювала з людьми. І я і порадами, і словом, і ліками я допомагала людям по здоров'ю. А зараз я, в мене сталося так, що моє здоров'я пошатнулося, хоч я лікувалася, і прийшлося мені е, шукати альтернативу фармацевтичним препаратам. І так як я побачила, що ця продукція LR компанії на основі алоє вера, і мене заінтригувало алоє само, я знала цілющі властивості алоє.
Угу.
І побачила, що дуже хороші склади наших питних гелів. І, звичайно, почала приймати сама. Спробувала сама і рекомендую зараз людям.
Тобто це такий кардинальний, фундаментальний продукт, який ми знаємо, що дуже багато чого робить. Тобто ви побачили, а чому не фармацевтичні, не, не фармацевтичні продукти? Ви ж, ви ж бачили, що вони працюють, що люди купляють, ви проробили десятки років. Я так розумію, що якісь особисті питання зі здоров'ям побудили, так?
Так, звичайно. Мене турбували опорно-руховий апарат. Я лікувалася все і займалася спортом, я така активна людина. От, по життю. Но уже фармацевтичні препарати мені не допомагали.
Угу.
Чому? Тому що вони ж знімають запалення, вони лікують, а лікуватися можна довго. <laughs> Як то кажуть.
Тобто, тобто причину не завжди вони прибирають, вони знімають деякі симптоматики, деякі запалення. І, і, і ви це на своєму досвіду побачили, що це, я так розумію, ви мені казали, що це привело все ж таки до заміни суглоба, да?
Звичайно, да. Да, була у мене оперативне втручання. Я е, готувалася до операції іменно на продукції LR компанії і виходила вже, реабілітувалася після операції також на цій продукції. Ви знаєте, шикарний результат. І я кого бачу, кому хочу е, порадити, кажу, люди добрі, почуйте мене, потрібно приймати хондропротектори, які заходять. А в нас е, дуже шикарний такий продукт е, е, алоє вера гель Freedom, який має хондроїтин, сульфат, глюкозамін і колаген, і він вмонтовується прямо в суглоби. Це такий результат, що незамінний. І ще додаю, звичайно, в свою терапію таку відновлення суперомегу наш. Це суперомега.
Угу. В общем, тут достатньо таких секретиків, які можна ділитися з тими, хто шукає. І враховуючи досвід Марії, я думаю, що як звертаються як до мене, так і до неї, і ви в цьому розберетесь. А що саме привело вас до цієї академії? Бо зараз такий складний час, а ви кудись там з Полтавщини сюди на Закарпаття приїхали.
Що, що саме, крім того, що побачити мене там і взяти інтерв'ю? <laughs>
<laughs> Борисе, я дуже вдячна. Я дуже вдячна організаторам цього проекту, цього, цієї академії, от, людям, які нас прийняли у цьому чудодійному такому місці Троянда Карпат. От, я надихнулася енергією, я с- поспілкувалася з людьми, я пообнімалася. У мене стільки зараз позитиву, що я сьогодні вже ві- їду додому, і в мене просто душа отак розкрилася і горить душа. І я дякую Богу, дякую всім людям, які зі мною були, що ми тут. Кому це цікаво, доєднуйтеся до нас. У нас суперкоманда, у нас суперродина L R. Доєднуйтеся. У нас стартує четвертий сезон проекту «Зважені і здорові» п'ятнадцятого травня. Я чекаю вас, Борисе, чекаю ваших і, на, і моїх е, людей, які нас чують і бачать.
Дивіться, в чому особливість? Ми, ми постараємося розказати, тому що ми тут на, на емоціях, деякі нас не розуміють. Справа в тому, що е, зараз дуже важливо, в якій спільноті, в якому оточенні ми. І ми маємо тут професійну спільноту, в якій багато лікарів, спеціалістів в області здоров'я, духовно-душевних питань, і ми допомагаємо собі, нашому оточенню е, проходити ці складні часи, і ми використовуємо на силу нашої спільноти е, інструменти е, з продуктів, які у нас є завдяки компанії L R Health and Beauty, і наш досвід. А це багато коштує. Деякі з людей, яких ми, у яких ми консультуємося, хто приймає участь в спонсорстві і в наставничестві у всіх марафонах і в інших проєктах, які найближчим часом будуть, вони не так-то просто й доступні, і їхні консультації, їхні діагностики коштують чималих кошт, коштів. Тому тут є можливість і спільнота підтримка емоційно-психологічна, і е, підібрати для себе рішення, і е, вирішити питання, е, задля чого ми е, даємо ці марафони. Це вже не просто марафон, це четвертий етап проєкту. В ньому є відзнаки, в ньому є різні гарні плюшки, тобто ви можете ще і окупити його, якщо будете працювати добре, а враховуючи наш досвід, отримати гарний результат не тільки в схудненні чи в корекції ваги, а ще й в загальних обмінних процесах. Так?
Звичайно, звичайно, оздоровлення – це чудо, чудова дія. Так що всі питання до себе, звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо, хто хоче бути здоровим.
Дякую. До зустрічі.
Дякую всім, до зустрічі!
До зустрічі.